Роздумую, чи накупила ти троянд. На ніч будеш читати, чи ти набрала води і будеш плавати, пірнати в мене, як я в тебе, пірнати в водицю, любитися, читати і митися, читати і митися, читати і митися. А потім троянднева весна, трояндневе подвір'я, троянднева ти, рожева, червона або блакитна. Побачиш блакитну троянду, то від мене привіт, а не побачиш, тоді без привіта ти і так з віршами. Не кожному так щастить, і чогось же я обрала тебе виключно за груди. Якби не груди, тобі пощастило з грудьми. І, звісно, зі мною фортонуло не на жарт. Так ти купила троянди, блакитну намалюєш для мене, а я тобі голос, автор слів і читець Емілі Гранд.